Привіт, шановні друзі та пацієнти!
I am Fedir Mikhailovich Hondorchin, and in this video I
З вами знову я, сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, але часто недооцінених систем нашого організму – травну систему та її центральний орган – кишківник. Саме він є фундаментом нашого здоров'я, джерелом життєвої енергії та ключем до міцного імунітету. У своїй багаторічній практиці, що включає тисячі консультацій, я постійно стикаюся з тим, що проблеми з травленням, від здуття та дискомфорту до більш серйозних станів, є причиною хронічної втоми, зниження імунітету, проблем зі шкірою і навіть впливають на настрій та когнітивні функції. Багато хто відчуває ці симптоми, але не усвідомлює їхній зв'язок зі станом кишківника. Як ми вже обговорювали у попередніх бесідах, наша їжа – це не просто калорії, це інформація. І саме в кишківнику ця інформація зчитується, а поживні речовини засвоюються. Якщо цей процес порушений, то навіть найякісніша їжа не принесе бажаної користі. Здоровий кишківник – це запорука гарного самопочуття та активного довголіття. Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма важливими та перевіреними кроками, які допоможуть вам покращити травлення, зміцнити здоров'я кишківника та, як наслідок, відчути прилив енергії та покращення загального стану організму. Це не обіцянки миттєвого зцілення, а науково обґрунтовані рекомендації, які при послідовному застосуванні можуть значно покращити якість вашого життя. Будьте готові дізнатися, як дбати про свій другий мозок, ваш кишківник. П'ять важливих кроків до здорового травлення та сильного кишківника. Ваша дорожня карта до здоров'я. Крок номер один. Відновлення балансу мікрофлори. Годуємо добрі бактерії. Ваш кишківник – це цілий всесвіт, я пояснював пацієнтам. Мільярди мікроорганізмів, що живуть там, впливають на все, від засвоєння їжі до вашого настрою. Наша мета – забезпечити процвітання добрих жителів. Чому це важливо? Здорова мікрофлора кишківника, мікробіом, є критично важливою для перетравлення їжі, синтезу деяких вітамінів, наприклад, вітаміну К та групи Б, захисту від патогенних бактерій та підтримки імунітету. Дисбаланс мікрофлори, дисбактеріоз, може призвести до здуття, газоутворення, діареї або запорів, а також впливає на засвоєння поживних речовин та загальний рівень енергії. Як відновити баланс мікрофлори? один. Пробіотики. Включення в раціон продуктів, багатих на живі пробіотичні культури. Це можуть бути ферментовані овочі, квашена капуста, кімчі, солоні огірки, без оцту. Вони містять різноманітні штами корисних бактерій та ферменти.
Кисломолочні продукти. Натуральний йогурт, кефір, айран, домашня ряжанка, без цукру та добавок. Обирайте продукти з маркуванням «Живі культури». Комбуча – ферментований чай, що містить пробіотики та антиоксиданти. два. Пребіотики – це харчові волокна, які є їжею для корисних бактерій у вашому кишківнику. Без пребіотиків пробіотики не зможуть прижитися та розмножуватися. Джерела пребіотиків – овочі, цибуля, часник, спаржа, цикорій, топінамбур, фрукти, зелені банани, яблука з шкіркою, бобові, сочевиця, нут, квасоля. Вживати з обережністю, якщо є підвищене газоутворення. Цільнозернові, овес, ячмінь, також з обережністю при підвищеній чутливості. Приклад із практики. Пацієнтка пані Віра, п'ятдесят п'ять років, що страждала від постійного здуття живота та нерегулярного стільця, після того, як почала щодня вживати квашену капусту та натуральний йогурт у поєднанні зі спаржею, відчула значне полегшення. Її травлення нормалізувалося, а здуття зникло. Рекомендація. Починайте з невеликих порцій пробіотичних та пребіотичних продуктів, поступово збільшуючи їх кількість, щоб уникнути дискомфорту. Крок номер два. Достатнє споживання клітковини – щітка для кишківника. Клітковина – це не просто баласт, я завжди наголошував. Це ваш особистий прибиральник та захисник кишківника, який підтримує його чистоту та функціональність. Чому це важливо? Клітковина є незамінним компонентом здорового харчування. Вона поділяється на розчинну, формує гель, сповільнює засвоєння цукру, допомагає виводити холестерин, та нерозчинну, додає об'єм стільцю, прискорює його проходження, очищає кишківник. Більшість сучасних людей споживає недостатньо клітковини. Як клітковина допомагає травленню? один. Регулярний стільць. Нерозчинна клітковина сприяє регулярному випорожненню кишківника, запобігаючи запорам та застою токсинів. два. Контроль цукру в крові. Розчинна клітковина сповільнює засвоєння глюкози, що допомагає стабілізувати рівень цукру в крові та уникнути різких стрибків енергії, які призводять до втоми. три. Здоров'я серця. Клітковина допомагає знизити рівень холестерину, що є важливим для профілактики серцево-судинних захворювань. чотири. Відчуття ситості. Продукти, багаті на клітковину, допомагають довше відчувати ситість, що сприяє контролю ваги та зменшенню перекусів. Основні джерела клітковини. Овочі та фрукти, всі види свіжих овочів, листова зелень, броколі, морква, буряк, фрукти, яблука, груші, ягоди, вживайте їх шкіркою, де це можливо. Бобові, сочевиця, квасоля, нут, горох, цільнозернові, вівсяні пластівці, нешвидкого приготування, кіноа, бурий рис, цільнозерновий хліб, насіння, льон, чіа, соняшник, гарбуз.
Рекомендація. Поступово збільшуйте споживання клітковини, щоб уникнути газоутворення. Мета – близько від двадцяти п'яти до тридцяти грамів на день для дорослого. Крок номер три. Достатня гідратація. Рідина для легкого руху. Вода – це не просто напій, я наполягав. Це мастило для вашого кишківника, розчинник для поживних речовин і основний засіб для виведення відходів. Чому це важливо? Вода є життєво необхідною для всіх процесів в організмі, включаючи травлення. Вона допомагає розщеплювати їжу, переносити поживні речовини та забезпечувати м'якість стільця. Недостатнє споживання води – одна з найчастіших причин запорів та млявого травлення. Як гідратація допомагає травленню? один. Розщеплення їжі. Вода є невід'ємною частиною травних соків та ферментів, які розщеплюють їжу на дрібніші компоненти, що легше засвоюються. два. Попередження запорів. Достатня кількість води разом з клітковиною робить стілець м'якшим і легшим для проходження через кишківник, запобігаючи запорам. три. Виведення токсинів. Вода допомагає ниркам та кишківнику ефективно виводити метаболічні відходи та токсини з організму. чотири. Підтримка слизова кишківника. Вода підтримує вологість слизової оболонки кишківника, що важливо для її захисної функції та цілісності. Як забезпечити достатню гідратацію? Пийте чисту воду протягом дня. Не чекайте спраги. Носіть з собою пляшку води. Кількість. Загальна рекомендація близько двох літрів чистої води на день для дорослої людини, але це може варіюватися залежно від фізичної активності, клімату та індивідуальних потреб. Уникайте надмірного споживання солодких напоїв та кави, вони можуть призводити до зневоднення. Включіть продукти з високим вмістом води – огірки, помідори, кавун, диня, цитрусові. Приклад із практики. Я мав пацієнта, який роками страждав від хронічних запорів. Після того, як він почав свідомо пити достатньо води щодня, його проблеми з травленням значно зменшилися, а самопочуття покращилося. Це був простий, але ефективний крок. Крок номер чотири. Контроль стресу. Розум і кишківник – нерозлучні друзі. Ваш кишківник – це не просто трубка для їжі, я повторював. Е, він має власну нервову систему, другий мозок, який безпосередньо реагує на ваші емоції. Неспокійний розум дорівнює неспокійний кишківник. Чому це важливо? Існує потужний зв'язок між мозком та кишківником, відомий як вісь мозок-кишківник. Стрес, тривога та негативні емоції можуть суттєво впливати на травлення, викликаючи спазми, зміну моторики, посилення чутливості та навіть зміну мікрофлори. Хронічний стрес є однією з головних причин синдрому подразненого кишківника, С П К, та інших функціональних розладів травлення.
Як контроль стресу допомагає травленню? один. Зменшення спазмів. Зниження рівня стресу допомагає розслабити м'язи кишківника, зменшуючи біль, здуття та спазми. два. Нормалізація моторики. Стрес може прискорювати або сповільнювати проходження їжі. Управління стресом допомагає нормалізувати перистальтику. три. Покращення секреції травних соків. Спокійний стан сприяє кращому виробленню травних ферментів та шлункового соку. чотири. Захист слизова бар'єра. Хронічний стрес може пошкоджувати захисний бар'єр кишківника, роблячи його більш проникним. Зменшення стресу допомагає відновити цю важливу функцію. Ефективні методи контролю стресу. Медитація та дихальні практики. Щоденна практика глибокого дихання або медитації протягом від п'яти до десяти хвилин може значно знизити рівень стресу. Регулярна фізична активність. Навіть помірні прогулянки допомагають зняти напругу. Достатній сон. Не менше сім-вісім годин якісного сну є критично важливим для відновлення нервової системи. Йога або тайчи. Ці практики поєднують рух, дихання та релаксацію. Природа. Проведення часу на свіжому повітрі та в природному середовищі має доведені антистресові властивості. Приклад із практики. Пацієнтка, молода жінка, що працювала на дуже стресовій роботі та постійно страждала від болю в животі та С П К, після включення щоденної медитації та вечірніх прогулянок у свій графік помітила, що її травні проблеми значно зменшилися. Це було прямим свідченням зв'язку мозок-кишківник. Крок номер п'ять. Уважне харчування та режим, свідомий підхід до їжі. Навіть найкорисніші продукти не принесуть користі, якщо ви їсте їх поспіхом, на ходу або в стані стресу. Я пояснював пацієнтам. Травлення починається в голові з вашої уваги та спокою. Чому це важливо? Те, як ми їмо, не менш важливо, ніж те, що ми їмо. Швидке, неуважне харчування, переїдання або нерегулярні прийоми їжі можуть перевантажувати травну систему та порушувати її роботу. Принципи уважного харчування. один. Їжте повільно, ретельно пережовуйте їжу. Травлення починається в роті, де їжа подрібнюється та змішується зі слиною, що містить ферменти. Недостатнє пережовування є поширеною причиною дискомфорту. два. Їжте в спокійній обстановці. Уникайте їжі перед телевізором, комп'ютером або під час обговорення стресових тем. Створіть спокійну атмосферу, дозвольте своєму тілу розслабитися. три. Регулярні прийоми їжі. Дотримуйтеся більш-менш регулярного графіку прийомів їжі. Це допомагає вашій травній системі працювати передбачувано та ефективно. чотири. Уникайте переїдання. Перевантаження травної системи великими порціями їжі може призвести до здуття, печії та втоми. Слухайте своє тіло і зупиняйтеся, коли відчуваєте легке насичення. п'ять. Різноманітність. Включіть у свій раціон широкий спектр продуктів, щоб забезпечити надходження всіх необхідних поживних речовин та підтримати різноманітність мікробіома. Приклад із практики.
Багато пацієнтів, які страждали від постійної печії та тяжкості в шлунку, після запровадження простих правил уважного харчування, повільне їдло, менші порції, відмова від їжі на ходу, відчули значне полегшення та покращення травлення. Наприкінці я хочу підкреслити, мої дорогі пацієнти, здорове травлення – це не подарунок долі, а результат ваших щоденних свідомих дій. Ці п'ять кроків – відновлення балансу мікрофлори, достатнє споживання клітковини, належна гідратація, контроль стресу та уважне харчування – є потужними взаємопов'язаними інструментами, які допоможуть вам значно покращити роботу вашого кишківника та всього організму. Пам'ятайте, ваше тіло – це єдина річ, яка буде з вами до кінця життя. Дбайте про нього, слухайте його сигнали, і воно віддячить вам енергією, здоров'ям та довголіттям. Здоров'я починається з кишківника, і ви маєте повну владу над цим процесом. Я завжди наголошував своїм пацієнтам. Почніть сьогодні. Впроваджуйте ці поради поступово, один крок за одним. І ви будете вражені тим, як швидко ваше тіло почне функціонувати краще, а ви відчуєте прилив сил та покращення загального самопочуття, якого, можливо, давно прагнули. Моя мета як вашого сімейного лікаря – не просто лікувати хвороби, а надихнути вас стати архітектором власного здоров'я, розуміючи, як працює ваш організм. З вами був ваш сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. І це, звісно, не остання таємниця, яку я готовий вам розкрити зі своїх багаторічних записів. Щоб не пропустити наступні лекції про справжнє здоров'я, енергію та секрети довголіття, підписуйтесь на мій канал. Ваша подорож до міцного здоров'я та повноцінного життя тільки починається. Важливий дисклеймер. Ця інформація надається виключно в ознайомлювальних цілях і не є медичною порадою. Перед застосуванням будь-яких рекомендацій, змін у дієті, способі життя, прийому добавок, або, якщо у вас є хронічні захворювання чи проблеми з травленням, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем або кваліфікованим медичним фахівцем. Ваше здоров'я є унікальним, і лише фахівець може надати індивідуальні рекомендації, враховуючи ваш стан та анамнез.